Всім вітання з Полтавщини. Сьогодні двадцяте липня, двадцять четвертий рік. Достигає нектарин американської селекції Big Top. Селекціонер Флойд Зайгер. Дане деревце молоде, другий рік від посадки, підщепа дика алича. Даний сорт відноситься до еталонних сортів нектарина за смаковими якостями. Смак хороший, солодкий, медовий присмак. Кислинка практично відсутня, плоди дуже транспортабельні і хороші для ринку. Під кінець відео буде вставлено зйомку вегетації даного деревця з весни. Якщо буде цікаво, подивіться. Спробуємо нашу сигналочку. Похрустує.
Як бачимо, від кісточки відділяється частково. Можливо, він ще трошки зеленуватий. Ну, вже зірвали, так зірвали. Така м'якоть жовта. Спробуємо. Похрустує, соковита. Ну, як мені, як на мене, вона ще трошки зеленувата. Потрібно йому ще трошки повисіти. Мається кислинка. Такий нектаринчик. Перші сигналочки. У нас пройшов град. Є механічні пошкодження. Свічем не оброблялось, від гнилі не оброблялось нічим. Ну, запробкувалося, гнилі немає. Цей трошки перестиг, а цей не достиг. На перші сигналочки непогані плоди.
Всім дякую за увагу. До побачення.